Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Strateg. Сьогодні з вами ми будемо грати в гру "Погодуй мене". "Погодуй мене" – це чудовий спосіб пришвидшити розвиток дрібної моторики у дітей, а також допомогти їм стати вправними і винахідливими. Гра підходить для однієї дитини або для невеликої компанії. Мета – нагодувати звірка десятьма стравами. Одного переможця немає, гравцям або вдається нагодувати звіра, або доведеться спробувати ще раз. Принцип гри простий. Який би варіант ви не вибрали, гравці по черзі кидають кубик та годують звіра за допомогою ложки, намагаючись нічого не впустити. Перший варіант гри – порахуй і нагодуй. Гравці ходять по черзі. В свій хід потрібно кинути кубик та подивитись, яке число на ньому випало. Це буде кількість жетонів, якими він зараз нагодує звіра. Після цього хід передається наступному учаснику. Другий варіант гри – розваж і нагодуй. Ця гра ускладнюється завдяки рулетці. Дорослий або один з гравців стає ведучим. Він буде крутити рулетку для кожного ходу та говорити іншим гравцям, як ходити. В свій хід гравець кидає кубик та кладе в ложку стільки жетонів, скільки випало на кубику. Гравець, який ходить, повинен піднести ложку до рота звіра, виконуючи завдання з рулетки. Наприклад, заспівати або станцювати. Третій варіант гри – закрий очі і годуй. У цей варіант гри ви можете грати як у попередні варіанти, але на моменті, коли гравець покладе в ложку жетони з їжею, він повинен закрити очі, щоб нагодувати звіра. Гра закінчується, коли використані всі жетони з їжею. Після цього гравці рахують жетони, якими змогли нагодувати звірка. Якщо їх більше десяти, то всі перемагають. Якщо менше, то зберіть їх знову і спробуйте ще. Не забувайте, що ви можете самостійно придумувати правила та грати досхочу. Грайте в наші ігри та на все добре!